І всім привіт.
Всім привіт, ви на каналі stivshahtar. І це перепроходження четвертої частини. З лисицею.
Е, е, ти. Блін, як це рано. Color or Die. Да.
Так.
Ну, записували перший раз, у нас нічого не вийшло, бо в итоге я плюнула на ту гру на, і пішла в, га- в Геншин грати.
Угу.
А stivshahtar4 продовжив, але в итоге не вийшло.
Так. Пам'ять закінчилась.
Так, пішли покажу, де червона двері. Пішли покажу, де червона.
Угу. Так. Я зараз в навушниках.
Я вже на цей раз підготовлена.
Так, правила ж треба розказати.
Вітаю, я теж.
Треба ж правила розказати.
А, точно так. А, блін, ми ж все знаємо.
Ну вже. А, не туди.
Вертаємося.
А туди.
Подожди. За... Не, не, дальше, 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 дальше. Де? Де?
Ми ж... От ти вже сама загубила де червоні двері.
Нет. Ось тут.
Їх тут немає. Я їх знайшов уже.
Де по- Так я ж тобі кажу, що тут. Божечки, йому допомагаєш, а він каже, я вже сам знайшов. Де, де, де?
Простите. Простите, месье.
Так, все, запомнив?
Запом... Запам'ятав.
Нам сюди ще вертатися.
Тепер, тепер не туди, не туди, іди, іди в іншу.
Нам ще сюди повертатися.
Нам треба в іншу сторону.
Да я через цю сторону, да я через цю сторону. Тут кісточка.
Що?
Я через іншу сторону побігла, бо там кісточка лежала.
О, ні, ні, мужик.
Пен.
Ага, мене ще заповільно, ага, іди ти в срок.
Мене не <laughs> Пішов би ти зі мною, ти б вже, ти так не мучився. Бо я вже оранжева.
Радий дуже. А він мене тут караулив.
Помаранчева.
Дякую.
<laughs>
Біжи. Ні, я просто...
А надо було зі мною йти.
А в тебе скільки оцих самих пензликів?
Сім.
Сім?
Сім.
У мене один тільки, алло.
<laughs> А я ж не цей.
Так сказати, хотіли разом почати. Ну нічого. Так, ну я знайшов.
Так я ж це бігала.
Я вже знайшов, де ці вже двері.
Угу. Чим я тебе вітаю.
Дякую.
А я тепер...
Я тепер оранжевий.
Ага, а я вже знайшла оранжеву двері. Я тепер жовта.
Радий. Я ховаюсь. Я знайшов залізні двері. Але я зараз буду йти в іншу сторону.
Угу.
Так.
Я знайшов ще один пензлик, у мене вже п'ять.
Друзі. Так, заткнись. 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 Друзі, а ви грали в Color or Die? І як у вас вийшло? Який у вас рекорд по виграшам?
М.
І чи скільки, з якої попитки ви пройшли? Ми от е, за Стівом дуже довго не могли розібратися, що і як. І, і чого він нас вбивав.
О, здравствуйте.
Привіт.
Покажіть, будь ласка, де оранжеві двері. І де жовті двері.
<laughs> Пошли.
Йдем, йдем.
Окей, сюди.
Опа.
Опа нам.
Другий пензлик.
А він оранжевий. Він червоний чи оранжевий? Я не пойму, я не розрізняю оранжевий від червоного. Ну, взагалі.
Ні, він червоний, він червоний, він червоний.
Так. Ну і ладно.
Так, він червоний. Якщо він мене не бачить, то він червоний.
Блін, мені тільки, мені тільки що пок- мені тільки що показали, що він мене тронув.
Та йди ти. Нас карауле, нас карауле.
Тільки він іде. Не кашкай.
Іде.
Це, скоріш всього, як- це, скоріш всього, якась людина просто балується.
Ну.
Ну, знаєш, такі люди існують. Ні, я тобі, я тобі предлагаю в обхід піти.
Угу. Не тільки коли він.
Пишись через це. Ми підемо в обхід. А то от цього не ізбавимося.
Так, уже двері з... з... залізні двері. Я, я вже побачив.
Угу.
Так. Ага. Тут не дал.
Так, подожди. Ага, сюда.
Тут просто не потрібні двері, які завжди ведуть в один тупік.
Ну, подожди, не сюда, не сюда, не сюда, трошки інше.
Ми, ми шукаємо.
Інколи купити.
Ми же шукаємо ці оранжеві двері.
Інколи. Все.
О, дякую. Та давай. Все. А от тепер уже жовті.
Погнали.
Ми тепер всі жов... жовтенята. Жовті.
Йдеш? Іди, да.
Йду.
Йдеш.
З нами ще фіолетово.
Щоб вона не... Бо взагалі-то вона синя.
Та ні, вона фіолетова.
Вона синя.
Вона фіолетова. Чого ж вона тоді не відкрила сині двері?
Вона синя. Вона ск... Що? Подожди, повтори.
Прекрасно.
Согласна.
Чо... Чого ж тоді вона не відкрила сині двері?
Так може вона в перший раз сюди прийшла і не знає, де сині двері.
Ми біля них пройшли, і вона там була.
А... Ну слухай, ми з тобою коли перший раз ходили, то ми теж бігали по кругу, і в итоге ми не до... не до... не до... Тьфу ти, блін. Ми прикол в тому, що ми з тобою бігали в одних і тих самих місцях, і ми не могли одні й ті самі двері знайти, а вони були в нас перед носом. Бо ми такі уважні.
О, паркур наш добрий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Зачем ти считаєш?
дев'ять, десять. Просто рахую. Як справи повністю.
Ти мене вже питав.
А.
Ти мене вже питав, як у мене справи.
Ну ми в Діскорді оце созванювалися.
А.
Я ще ходив до, до садочка, де ми з лисицею були.
Да, та ми з тобою майже всюди були.
Я ще чуть би зараз не впав, алло.
Вітаю. Слухай, ми з тобою до цього, до якого...
Так, а тебе скільки пензликів?
Блін. Що? У мене вісім.
У мене так само.
М. Ми, по-моєму, ми з тобою до п'ятого класу були в одному класі.
Так.
Потім нас розформували.
Ні, до четвертого класу ми були разом.
І ти перейшов в іншу школу.
Ну, в четвер... в четвертому... Ти куди побігла? Ой, мама! Мама!
<laughs>
Мама!
Так.
Мама, поможи, одній! Мама!
Мами тут немає, мами тут немає.
Ой, мама!
Я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу. Я добіжу, я добігла, я добіжу.
О, тут як... Я тут через шпарину бачу там одне щось.
Тут секретно.
Там наче якийсь...
Уйди, уйди, мішаєш. Це щось похоже на клас, да, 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 це клас типу директора, похоже.
Ні, ні. Ну це, ну це кабінет який.
Мені,
Це навіть не кабінет, а, го...
ну, кабінет якийсь, мені схоже на директора.
а ресепшн. Для мене це якийсь ресепшн.
Блін.
Так, виходимо.
Мгм.
Не туди нам. Нам треба вниз.
Да я через безпечну зону, блін, мені легше орієнтуватися. Я знаю, де зелені двері.
Я так само знаю.
Я знаю, що ти знаєш.
А я знаю, що ти так само знаєш.
Так я ж тобі показала ці двері.
Ось я вже біля них.
Угу.
І буду зараз паркур проходити.
Угу. Блін.
Я вже проходжу паркур. І вже...
Ага, що я тобі можу, блін, сказати?
Вже десять хвилин пройшло, як, як ми сюди зайшли і швидко проходимо ми, так сказати, спідран. Можна так сказати. Угу. Няу. Все, я тепер голубий. Я є голубий колір. О, здорово.
Пока.
Я тебе почекаю. Няу-няу-няу-няу. Ні, ну вас в баню, я не буду оце жартувати.
Що?
Я переплутав зараз зеле...
Що?
Я зараз пере... Я подумав, що я зараз став в зелені двері. Ой, в, зел... в зелені. В зелену стінку. Але я потім побачив те, що це, гу... це зелена. Ну все, йдемо.
Ми з тобою согласні.
Йдемо. I'm walking. Майкл Джексон. Що? Anybody.
Тут проблематично дуже, бо тому що таких дверей мало. Ой, тьфу ти, блін, дверей, стінок. Такого ж кольору, як ми.
Угу. Так, ж... він жовтий.
Він жовтий, да.
І ж... Ой, мама. Іди звідси. Іди звідси. Ні, він мене караулить, алло.
Я вже убіжала.
Радий дуже. А він мене карауле.
Мгм. Блін, не туди побіжала трошки.
Так. А в яку сторону? Я забув. А, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, куди червоні.
Біля безпечної зони.
Угу. Дякую.
Блін, вот надо мені замедление дати.
Ну, дякую. Дуже сильно дякую.
Ладно.
Так.
Я не туди туди.
Я знайшов ці, як його, інші двері. Я знайшов жовті двері. Я біля книжки.
А зачем нам жовті, якщо ми, якщо ми не жовті?
Ой!
Ой!
Блін, не туди прийшла.
А я зараз... А, я знайшов голубі. А ти де?
Я знайшов червоні двері з голубими. Бігаю того монстра.
Що що? М. А я зараз... А я зараз без кольору біг. Я вже у тих дверях зараз.
І зачем ти мені це говориш?
Просто говорю своє місце знаходження і біля мене монстр.
Вообще? Інформуєш, типа? Я теж бачу, що біля тебе монстр.
Так. Мені прокрутити не можна.
І там монстр, за мною монстр. Я щас здохну.
Все добре? Чи ти здохла?
Я щас здохну. Я ще, я ще, я ще не, я ще не, я ще не. <laughs> О, я в безпечній зоні, все. Отлично. Живем.
Так, а я знаю, що я не туди біжу.
Круто.
Угу. Я, я зараз маю ключ від ліфту.
Я тоже.
Круто. Зустрінемось саме там. Я вже тут.
Я помню, что...
О, привіт!
Да.
Привіт.
Угу.
Здорово. Все, тепер ми сині. Тепер униз треба бігти.
Знаєте, ми спідранимо трохи.
Угу. Спідран по кольорам. Поїхали. <laughs>
Ти чув, що, ка- що люди кажуть, що Конор помер?
Конор?
Конор. Але хтось, розпро- хтось розпространив дезінфу.
А, це... Так, теп... тепер у нас оця кнопка. Тепер нам треба в жовті двері. А де жовті двері? Правильно, де там червоні. А де червоні двері, Бог його знає.
Неправильно. Ти неправильно сказав. Жовті двері не там, де червоні. Щас я туди ж...
Ось вони. Це вони.
Да.
Нам сюди.
А чого тебе відерці жовте?
Ні, бо я поміняв оце своє відро.
Да ні, наче жовта краска.
Ну просто це по типу як вогонь у мене там.
У мене там по типу як вогонь.
Ми з тобою трохи синхронно.
Раз, два, бам, бам, бам. Тепер у нас шестерня, і тепер нам треба бігти в іншу сторону.
Ой, блін.
Ой, біжим. Головне не здохнути.
Не кашляй.
Сплю. Сплюнув. Я його чув.
Так, мене напрягають невеличкі полосочки на екрані.
Я от його чую. І в мене лагає.
Бути обережним. Треба бути обережними.
Мені треба зараз кудись сховатись.
Бо ми зараз граємо з вогнем. Так, я сховалася, я сховалася. О, я, він ззаді тебе.
Сам бачу. Господи помилуй. Мене зараз лагає так чогось.
Ага.
Я не розумію даже, чому мене лагає. Все, йде?
Угу.
Я його чув.
Да тому що він десь ззаді нас. Тому не треба останавливатися.
Я вас загубив. А ні, а ні, я, я тебе побачив. Все. Бам.
Я фіолетова.
Бам. Тепер нам треба в сині двері. Так, в, си...
Тепер нам треба в зелені двері зайти.
в зелені.
Туди? А, це мені прийшло.
Так.
Там, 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 там.
Просто спідран. Просто спідран великий.
У мене потні руки зараз.
У мене так само.
Так, тай, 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 тай.
Я за вами біжу. Бам. Бам.
О, я тебе бачу.
Я, я тебе так само. Я здох. Я упав. І знову упав. На прос...
А я далі просуваюся.
Чо в мене лагає, алло? Чо в мене лагає, алло?
Та я без поняття. Я тобі кажу, я без поняття.
Там уже мінус чоловічок якийсь.
Як? Почекаєш мене, будь ласка.
Да чекаю я тебе, чекаю.
Угу. Я зараз ненавиджу цю гру. Я ще пропоную з тобою зняти ще один відосик. Відос і ще один.
А в яку гру? А в яку гру?
А думаю, що так само хорор буде.
Або, опять же, помучиться в Tower of Hell, бо тому що ми з тобою м, погано паркуримо. Дуже.
А в мене лагає.
<laughs>
О, що?
Знаєш, я зараз в будь-якому случае не можу йти, бо там монстр ходить.
М, Все, ключ карта.
Угу.
Я тепер зараз падаю. Я зараз тут. Тепер нам треба вгору. Нам туди, нам туди. Нам іншу сторону.
Да я, я біжу в, в ту сторону, яку мені надо. Не в яку тобі надо. Поняв?
Ну, у нас просто однаковий предмет.
І що? Це не, це не заважає нам по роздільності бі.
Господи, чому мене так лагає? Чому мене так лагає, алло?
Я без поняття.
Все, я знайшов.
Я тоже.
Угу. Я тепер рожевий. У мене тепер рожева попа.
І зачем це все на весь інтернет говорить, що в тебе рожево?
Жартую. Я все одно це виріжу.
Ну, що я його знаю, коли я тобі е, твоє ім'я на відео промовила, ти промовчав. Е, Ну, в итоге теж не вирізав.
Я навіть не почув, алло.
Я ти почув, ти казав, що і ти виріжеш цей момент.
Все, я тепер маю книжку.
І, кстати, е, в чому прикол з того, що ти скриваєш своє ім'я? Якщо рано чи пізно хтось даже і дізнається, що це іменно ти, наприклад, по тому ж голосу.
Ну так.
А таке ж е, е, імен, як у тебе, просто сотні тисяч.
Точніше одне.
Що? В смысле?
У мене. А, ім'я. Так, в реальному житті одне моє ім'я на сотні тисяч.
Саме ім'я.
А, не одне. Що я мелю?
Я без поняття, що ти мелиш. Якусь фігню. Бо тому що на світі сотні тисяч таких, у кого ім- ім'я Єгор.
Все, я зн...
У мене, наприклад, в класі був Єгор. Він, правда, вже ви- ушов з класу нашого, з нашої школи, точніше, даже.
Угу.
Все, я біжу тепер в ці двері.
Завжди мене.
Я, бе я тебе там почекаю.
Вредіна. Вредіна, не жде мене.
Ну я ж тебе там почекаю, я ж тобі сказав.
Бунт піднімай, е, подписчики, піднімайте бунт в коментарях. Він вредний он. З яким вредною людиною мені прийдеться знімати відео?
Все, я тебе тут чекаю. Це нормально те, що мого пета не видно?
В смысле не видно.
Ні, коли він. Він просто у мене дуже чорний.
А тут чорна локація, ну поміняй його.
А я не можу, у мене він єдиний.
Мгм. А у мене рука одна єдина. Так мій.
І цей самий кусяка. Ну, цей самий.
Ну, то мого видно прекрасно.
О, все. Заходимо.
О, стой, стой, стой. Дивись в, в ту сторону, подивись, яку я щас.
Так, ну я.
Бачиш, там дві.
Я там побачив оцей дзвіночок.
Ось о книжка. Це, це по-любому твій учитель.
Так, я побачив. Ні, але дзвіночок з цих готелів.
Який ще дзвіночок з готелю?
Ти що, не побачила дзвіночок? Оце подивися сюди. Бачиш?
Ну, так шкільний дзвіночок. Ну, знаєш таке, що е, перш останній дзвоник, то ходять і дзвоником.
Ну, для мене це більше схоже на готель.
Так, спідран.
Ну все.
Спідран, головне монстр не побачить.
Угу.
Хоча що нам бояться, ми вже ж білі.
Ну так.
І в итоге у нас вже ж тринадцять.
Білі, білі, білісінькі, білісінькі.
І в итоге у нас вже тринадцять пензликів.
Угу. Е, у нас.
Це, до речі,
І ми ще спідранери.
да.
За двадцять п'ять хвилин.
Так, я вже добіжала.
Я так само. В які двері заходити?
Я даже без поняття.
Ну да.
Ну, в першому таке, наче як паркур, правда, я не досі не розібралася.
Ні, там не паркур, а падати. Там падати, я там був.
Таке, да, там спершу падати, а потім щось пройти, а я до сих пор не розумію, що.
Ну тоді давай в другий пройдемо.
Давай.
Ми тут з тобою разом. Вперше за всю...
Да, ну.
Вперше за все ми тут вдвох.
Нет, ну неправда. Опа, так це ж те саме завдання.
А тут знов що падати?
Це ж те, те ж саме завдання, що і я вибрала.
Мгм.
Ось тепер треба куди.
О, а куди?
Бог його знає.
О, о, дивись, стрілочка ж.
Ой!
Опаля.
Я упала, да, але там стрілочка, по чорній полосочці треба було пройти.
Ну я пройду.
Давай розкажеш, що що тобі сто побід дали.
Я от обережно. Я упав.
Інтересно, скільки у мене побід?
Я упав.
<laughs>
Ну нічого, ось такий от фінал. Так, ідемо на, ідемо на наше місце.
Угу. Да.
Бум. Бумк.
Ти на моє місце став.
А.
Зараз вообще впав.
Йопересете. Так. Ось, ось так от ми, за, ми, так сказати, заспідранили цю гру.
Да, першу, перший раз у нас не вийшло, але зато другий раз вийшло.
Угу. З першого разу.
Да, до речі, треба буде создати, я создам плейліст спеціально по Color or Die. На жаль, це останнє відео по цій грі, але можливо ми в неї ще заглянемо, пограємо.
Угу. Так, якщо буде ще продовження.
О, точно, буде при- буде таке через года два приблизно буде. Так як і четверта частина.
Угу.
Буде прикольно, знаєш, нам походити по першій частині, і по другій, по третій, по цій, і походити, е, пошукати секретки.
По секреткам.
Секретки, так, щоб поняти сюжет, що і як.
Угу.
<clears throat>
Ну, ось так от.
Да.
Всім, всім дякую за перегляд і всім goodbye.
Пока.